В ефірі «Стрийські новини» про головні події нашого міста вам розкажуть наші журналісти. В студії працює Світлана Кренців. Вітаю. Нещасний випадок: 27-річний житель Стрия отруївся чадним газом під час пожежі в житловому будинку. Про це повідомляє прес-центр Головного управління МНС у Львівській області. Пожежа спалахнула увечері в підвалі п'ятиповерхового будинку. Вогнем знищено речі домашнього вжитку. Житловий будинок під час пожежі не постраждав. Врятовано майна на суму 200 тисяч гривень. Причина пожежі – необережність при курінні потерпілого. Погорів на хабарі працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю викрили заступника міського голови одного з міст Львівщини, який вимагав $500 хабара. Цю суму він отримав від приватного підприємця за надання йому дозволу на розміщення малих архітектурних форм. Про це повідомляє МВС України. Міжрайонною прокуратурою порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого Кримінальним кодексом України. Загалом за січень 2010 року прокуратурою Львівської області скеровано до суду 9 кримінальних справ щодо корупційних дій державних службовців різного рівня. Шевченківська поезія на вустах. Сьогодні у будинку вчителя учні стрийських шкіл декламували вірші та поеми видатного кобзаря. Діти з неабиякими емоціями передавали словами нещасну долю кріпаків та пропащого кохання. Найкраще отримали похвалу від журі та подарунки. Враженнями від почутого ділиться Люба Яворська.
Актовий зал будинку вчителя заповнений дітьми у вишиванках та з кобзарями у руках. Батьки та вчителі хвилюються, адже їхні вихованці декламуватимуть Шевченкову поезію перед поважним журі. Всі школи міста та гімназії делегували на конкурс найкращих учнів. Школярі змагалися у двох вікових категоріях – перші, четверті та п'яті, 11 класи. Конкурсанти зізнаються, кожен обирав ту поезію, яка ближча до серця.
Якщо уявити хлопця, хлопчика Тараса, якому минало 13 років, і він став сиротою, можна так сказати, то дуже тяжко уявити собі таке.
Дуже сподобалось. Там, ну, він за душу бере, тому як її мучили, і мені то більше сподобалось.
Що Катерина народила дитину, і мені не сподобалось те, що її мама виганяла. Бо я коли його читав перший раз, то я дуже плакав.
Діти кажуть, вчити такі місткі твори на пам'ять було не дуже важко, тому що всі як один Тараса Шевченка люблять і знають, тому що...
Він був доброю людиною, багато творів написав за своє життя, але весь час, не перебільшував, мав на увазі той. Тримав все, був послідовний.
Він дуже гарні вірші пише і він дуже добра людина.
Він був у родині багатодітна сім'я,
І він був в наймах, він ходив всюди. Так він хотів навчитися, щоб малювати і писати.
Після того, як всі конкурсанти виступили, журі подалися на нараду. Сперечалися довго, адже вибрати найкращого виявилось справою нелегкою. Зрештою, переможців визначили і ними стали Жанна Герман – перше місце у молодшій віковій категорії та Юрій Вільшанецький – найкращий серед учнів 5-11 класів. Другі і треті місця поділили між собою Олег Кавридан, Михайло Костів, Орест Лось, Роман Наквасній, Павло Олійник та Соломія Баб'як. Дітям вручили грамоти та книги. Голова журі Віктор Романюк тішиться. Діти до поезії не байдужі, тому майбутнє культурний Стрий має.
Дякую вам, дорогі діти, дорогі декламатори, і зичу вам, ну, так як весна, наш Шевченко навесні народився, зичу вам весняного настрою, весняної такої творчості і бути завжди з Шевченком і з Україною.
Шевченківські читання присвятили дням Великого Кобзаря, якого вшановує вся Україна цього місяця. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Хто забруднює довкілля? Держекоінспекція і санепідслужба провела торік 34 спостереження на різних промислових об'єктах щодо промислових викидів у атмосферу. За результатами моніторингу тільки на Миколаївському цементному заводі виявили перевищення граничного допустимих норм. Про це розповів під час наради начальник Державного управління охорони навколишнього природного середовища у Львівській області Богдан Матолич. Водночас зменшилась кількість викидів на Добротвірській ТЕС на ТПК «Галичина». Майже на тому самому рівні залишилися норми викидів львівської філії «Львівтрансгаз». Збільшилася кількість викидів на Жидачівській ЦПК. Українців буде більше. У 2009 році народжуваність в Україні зросла на 11%, тоді як абортів поменшало, а смертність знизилася, констатують у Мінохорони здоров'я. На демографічну ситуацію передусім впливають соціально-економічні показники, кажуть у МОЗ. Велике значення мають фінансові можливості сімей. Зокрема, свою роль зіграла разова допомога при народженні дитини. Не лишилася осторонь і медицина завдяки сучасним технологіям. Ускладнення під час пологів за останні 10 років скоротилося вдвічі. Раїса Мойсеєнко, директор департаменту материнства та дитинства МОЗ, розповіла, що стан здоров'я українських жінок залишається таким ж поганим. Попри оптимістичні тенденції, показник смертності серед малюків в Україні й досі вдвічі вищий, ніж у Західній Європі. До того ж, лише у листопаді-грудні померли 53 матері через блискавичний перебіг пневмонії, яку медики пов'язують із грипом.
Рівні права для всіх у Києві підписали символічну декларацію поваги, спрямовану на гендерну рівність. До акції долучилися відомі українські постаті та представники євроспільноти. Головною проблемою в Україні організатори акції вважають домашнє насильство, з яким стикаються жінки. Відтак декларація поваги спрямована на вирішення цієї проблеми. Політик Олег Рибачук говорить, що потрібно робити тисячі таких акцій, щоб змінилася свідомість, тому що у нас жертви насилля навіть не вважаються чимось надзвичайним. Побутова злочинність навіть міліцією не сприймається фактично до розгляду. І дуже часто жертви такого насилля не вважають за потрібне кудись звертатися. Зробити свій внесок у рівноправ'я може кожен охочий на спеціально створеному сайті. Його заснували, щоб показати значення дій кожної людини у вирішенні питань гендерної рівності. На сьогодні це все. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті telelan.com.ua. До завтра, бережіть себе.
Хороша людина завжди початківець. Спортивний огляд на нашому каналі. З вами Олег Филик. Вітаю. Сьогодні про таке. Юні таланти Стрийщини долають нові висоти. Промоутери Валуєва переконують його вийти на бій проти Кличка за 2,5 мільйонів. Маркевич робить ставку на ветеранів збірної. Далі буде. Вчора в спортзалі Стрийського аграрного коледжу відбулася відкрита першість коледжу зі стрибків у висоту. Слід зазначити, що змагання проходили під патронатом депутата облради Сергія Ковальчука. Організатором турніру була майстер спорту з легкої атлетики Любов Петринець. Головним суддею змагань Ярослав Гвоздик. На початку змагань спортсменів привітала депутат облради Сергій Ковальчук, заступник директора з навчальної частини Софія Лесюк, заступник директора з виховної роботи Ліліана Маркова, головний спеціаліст відділу сім'ї, молоді та спорту Стрийської районної ради Юрій Темник та голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк. Слід зазначити, що участь у змаганнях взяли 35 спортсменів віком від 13 до 20 років. У результаті запеклої та напруженої боротьби у заповненому вболівальниками спортивному залі визначилися наступні переможці. Так, серед дівчат найкращий результат продемонструвала Оксана Курта. Їй одній вдалося здолати висоту 130 сантиметрів. Серед хлопців найкраще виступили Андрій Корнута та Андрій Цимбалій 150 сантиметрів, Володимир Федоришин 160 сантиметрів та Василь Іваницький 180 сантиметрів. Після завершення змагання всі учасники були нагороджені медалями, грамотами та цінними призами. Боксерські торги. Німецький промоутер екс-чемпіона світу у надважкій вазі за версією WBA росіянина Миколи Валуєва переконують російського боксера погодитись на 2,5 мільйони доларів, який пропонує володар пояса WBC українець Віталій Кличко в якості гонорару за бій між ними. Нагадаємо, що Дон Кінг вимагає для Валуєва не 2,5, а 4 мільйони доларів за цей двобій, або ж процентний поділ прибутку від організації двобою продажу телевізійних прав у співвідношенні 60 на 40 на користь Кличка. Якщо сторони домовляться, то бій відбудеться 29 травня нинішнього року на стадіоні Шальке у німецькому Гельзенкірхені.
Ніхто не буде вказувати мені, кого ставити в склад збірної. Головний тренер збірної України Мирон Маркевич поки не готовий назвати більш-менш чіткий список кандидатів у національну команду. Про це він повідомив під час зустрічі зі студентами Харківського університету імені Каразіна. Я абсолютно самостійна людина, мені можуть підказувати всі, у тому числі і вболівальники, і журналісти. Але рішення я прийматиму сам, тому що за нього відповідатиму. Маркевич також відзначив, що розраховує, що ветерани збірної України, голкіпер Олександр Шовковський, нападаючий Андрій Шевченко, візьмуть участь у фінальній частині Євро-2012. 561 матчі, 241 забитих голів, безмежна любов до рідної команди і просто шалена популярність серед фанів. Цього більш ніж достатньо, аби отримати звання найкращого з італійських футболістів, кар'єра яких ще триває. Капітан римської Роми Франческо Тотті переміг голосування, яке провело найпопулярніше видання «Апенін» для Газета делло Спорт. Завдяки представникам різних сфер від спорту і політики імператор випередив одноклубника Даніеля Де Россі та хавбека Мілана Андреа Пірло. Молодіжна збірна України відпрацьовує гру у меншості. Підопічні Павла Яковенка у товариському матчі розійшлися миром зі своїми ровесниками з Кіпру. Господарі відкрили рахунок уже на старті поєдинку, втім перевагою кіпріоти тішились менше 20 хвилин. Захисник донецького «Шахтаря» Ярослав Ракицький відновив паритет. Далі ж молоді українці взялися демонструвати, що навіть товариський матч для них є надпринциповим. На 45-й хвилині поле за другу жовту залишив Пашаєв. На 79-й прикладом партнера скористався Морозюк. До фінального свистка подався у роздягалку і автор голу Ракицький. Попри те, нічию зберегти українцям таки вдалося 1-1. Таким видався цей день журналістам нашого каналу. В студії працював Олег Филик. Шлях до росту лежить через самовдосконалення, тож будьмо досконалими.
Синоптики прогнозують на завтра дощ, атмосферний тиск 730 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 84%, температура повітря вночі мінус 1, 0 градусів, вдень 2-0 морозу. Вітер північно-східний 5-7 метрів за секунду.